У ресторані до гостей підходить офіціант. Доброго вечора. Що будете? Ви знаєте, ми вегани. Порадьте, що нам краще замовити? Замовте краще таксі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одеському подвір'ї сидять сусіди і розмовляють. Моню, а ти знаєш, яка кількість китайців? Так, Фімо, знаю. Один мільярд триста мільйонів. А знаєш, коли китаєць перший раз у космос полетів? Знаю. У дві тисячі третьому році. А знаєш, чому так пізно? Ні. А ти, Фімо, знаєш? Ні, Моню, не знаю, але маю ідею. Яку? Думаю, вони довго шукали людину, яка б погодилася полетіти на апараті, на якому написано «Made in China». Ранок. Ти прокидаєшся, а твоя дитина стоїть біля твого ліжка і тримає в руках на таці сніданок, який сама приготувала для тебе. Тебе розриває на шматки одночасно від розчулення і від думки, що ж вона вже такого накоїла? Маршрутка. В салоні сидить симпатична жіночка і тримає на колінах свого котика. Вона його ніжно обіймає, гладить. Поруч сидить симпатичний чоловік і каже: «Ой, як би мені хотілося би бути на місці вашого котика». Це навряд. Чому ви так вирішили? Бо я його везу до ветеринара на кастрацію. За останніми дослідженнями вчених, куріння, надмірне вживання алкоголю, переїдання, малорухомий спосіб життя різко скорочують тривалість життя. Водночас з'ясувалося, що пробіжки вранці, вживання здорової їжі та відмова від шкідливих звичок можуть істотно продовжити ваше жалюгідне існування. Юрчик запитує матір: «Мамо, а це правда, що нас годує Бог?» «Ну, загалом так. А дітей приносить лелека?» «Звичайно. А подарунки роздає Санта-Клаус?» «Саме так». Хм. Тоді навіщо ми тата вдома тримаємо? Осінь. Компанія нариків поїхала косити траву. Набилися в «Жигуль», як кілька в банку. День витратили, накосили повний багажник. Курнули, і тут водія пробило. Мовляв, назад їхати повз пост даїшників. А нас забагато тут. Загальмує, спитає, чого стільки в машині, попросить багажник відчинити, і нас попалять. Недовго думаючи, вирішили. Щойно побачить даїшника, хтось із них пригнеться. Даїшник побачить, що в машині нормальна кількість людей, і не гальмуватиме. На цьому історія про наркоманів закінчується. Історія про даїшника. Осінь, увесь день промерз на вітрі, смеркалося, почав моросити дощик. За весь день жодного автомобіля не було. Зло аж розпирає, і ось на горизонті показалася старенька машина. Проїхала повз, а в машині нікого.
Отже, хворий, яка у вас реакція на алкоголь? Відмінна, лікарю. Якщо кинути в мене несподівано пляшку з пивом, я обов'язково упіймаю. Мамо, привітайте мене, я отримав дуже гарну премію, дуже. Тепер я можу собі купити машину. Ну, звісно, не супер-пупер і найімовірніше в розстрочку, але все-таки. Ой, божечки, як добре, ось тільки з машиною треба подумати. Що тут думати, я давно хочу. Ну, хіба мало що ти хочеш? По-перше, якщо твоєї премії вистачить тільки на частину машини, то де ти візьмеш решту грошей? Наступна премія коли? Невідомо. Друге, куди ти будеш на ній їздити? На роботу тобі два квартали, пішки корисніше, на базар. Так для картоплі це занадто шикарно. Дачі в нас немає і найголовніше, не треба людям бризкати в очі кислотою. Заздрість погана справа. Мамо, ну як же, а що ж робити? А що тобі гроші руки припікають? Треба терміново витратити? Якщо хочеш терміново витратити з користю для життя, то купи мамі путівку в санаторій. Начальник кричить до нового підлеглого за запізнення. Трястя, ти в армії служив? Служив. І як тебе старшина зустрічав, коли ти на шикування спізнювався? Казав, бажаю здоров'я, товаришу майоре. Одного хлопця зачарувала чаклунка, і він міг сказати тільки одне слово за рік. І ось цей хлопець закохався, за сім років не промовив жодного слова і зібрав сім слів. Підійшов до дівчини і сказав: «Я кохаю тебе, виходь за мене заміж». Вона витягає навушник з вуха і каже: «Що?» Солдат стоїть на посту. До нього підходить генерал і запитує: звання, прізвище. Рядовий Петричук. Скільки людей у роті? сімдесят п'ять. Скільки людей у батальйоні? двісті п'ятдесят. А ти чого ж це військову таємницю видаєш? Раптом я шпигун. Лунає постріл, солдат. Ти глянь, яка сволота. Генералом прикинувся. Екскурсовод в автобусі. А зараз ми проїдемо цю велику стіну, і ви побачите район, де всі кинули пити і курити. Пасажири пожвавилися, кинулися до вікон автобуса. Скінчилася стіна, а за нею величезний міський цвинтар. Майже два роки працюю в одній і тій самій кав'ярні. І весь цей час до нас щоранку приходить один і той самий дідусь. Приходить рано, але завжди з гарним настроєм розповідає свіжі новини, анекдоти, якісь історії, а замовляє два лате. Один із цукром, інший без. З розповідей знаю, що саме він п'є без цукру, а другу каву завжди несе дружині, яка до цього моменту сідає снідати.
Дуже мені подобався цей дідусь. Тож, коли сьогодні він прийшов сумний і замовив лише одне лате собі, я ледь не розплакалася. Він здивувався, але відразу зрозумів, у чому річ, і пояснив. Не хвилюйтеся, з нею все гаразд. Просто встигла дістати мене з самого ранку. Дружина до чоловіка. Олеже, сфоткай мене з квітами. Добре, давай. Де там твої квіти? Ось і я про це хотіла запитати. Де квіти? Начальник вичитує підлеглого. Чому ви дозволили собі напитися в робочий час? Що значить дозволив собі напитися в робочий час? Я взагалі-то в обід напився, а обід – це мій особистий час. Як хочу, так ним і розпоряджаюся. Чоловік заходить у будинок розпусти. Здрастуйте, що ви мені можете запропонувати за двадцять доларів? За таку суму ми можемо запропонувати вам лижницю. Чудово, лижницю так лижницю. Платить гроші, заходить в кімнату з величезним ліжком, роздягається і лягає з краєчку. За хвилин десять заходить ще один чоловік, теж роздягнувся і приліг з іншого боку ліжка. Обидва з побоюванням дивляться один на одного. За хвилину заходить м'язиста жінка бальзаківського віку, кокетливо присіла між чоловіками, сплюнула на свої долоні, взяла в кожну руку по їхньому органу, подивилася спершу на одного, потім на іншого клієнта і сказала: «Ну що, злидні, поїхали!» Програміст, спец із комп'ютерних ігор потрапляє до пекла. Через три дні нечистий телефонує Богові та слізно благає. «Чуєш, забери цього програміста до себе, будь ласка». Бог здивований. Чому? Та він тут трясця усіх моїх рогатих вилами переколов і вже два дні бігає, шукає вихід на наступний рівень. Нью-Йорк, центр міста. Щоранку один український іммігрант заганяє свою машину на С Т О і просить поміняти мастило, а ввечері забирає. Господар закладу вирішив дізнатися, у чому справа. Чоловік каже: я тобі зізнаюся, але з умовою, що ти надалі будеш дозволяти мені щодня міняти мастило в тебе. Тому цікаво, і він погодився. Так от, я тут поруч працюю, парковка коштує п'ять доларів на годину, робочий день вісім годин, а мастило поміняти коштує двадцять баксів. У ресторані офіціантка: вибачте, що вам довелося трохи почекати. Та нічого, зате я тепер знаю, що, наприклад, у цій сільничці чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім крупинок солі. На першому чемпіонаті світу з пофігізму, що проходив в Торонто, третє місце посіли французи. Вся команда з'явилася на змагання в голому вигляді. Друге місце посіли американці. Вся команда зі США була страшенно п'яною. А от перемогу здобула українська збірна. Наші хлопці взагалі не приїхали на чемпіонат.
Почуто в курилці. Яке ж брудне стало Чорне море, журився чоловік. А що таке? Здивувався один із них. Та от дружина поїхала відпочивати, викупалася буквально один раз і нате вам, зловила трипер. Вся правда про соцмережі. Заходить на сторінку однокласниці. Ммм, о, Танька нову фотку виклала. Подивимося. О, господи, як жахливо вона пофарбувалася, а зачіска. Фу, який несмак. А майка до джинсів взагалі не підходить. А ноги, ноги, які товсті й криві. Підсумок, вподобайка і комент. Ой, Тетянко, ну ти прямо лялечка, красуня, хоч зараз на подіум. Долар вів за собою ціни. Він піднявся на гору, ціни піднялися слідом за ним. Потім долар опустився в долину, але здивувався, помітивши, що ціни залишилися на горі. Агов, ціни, ідіть за мною. Та ну, доларе, ішов би ти далі поки що сам, нам і тут добре. Якщо знайдеш гору вище, подзвони, ми тебе швидко наздоженемо. Чоловік приходить додому і сумно каже дружині: «У мене серйозна проблема на роботі». Дружина ласкаво: «Любий, не хвилюйся і ніколи не кажи «у мене проблеми», кажи «у нас проблеми». Добре, у нас проблеми на роботі, у нашої секретарки скоро буде дитина від нас. На пасіці. Куме, а як ви, фізик-ядерщик, стали пасічником профі? Та годі вам, кумцю, я любитель. Бджолярі-професіонали, крім меду, отримують ще віск, прополіс, маточне молочко, пергу і навіть отруту. А ви тільки мед? Хе, а я тільки отруту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одному селищі жив мудрець. Він любив дітей і часто дарував їм щонебудь, але завжди це були дуже тендітні предмети. Діти намагалися поводитися з ними обережно, але їхні нові іграшки часто ламалися, і вони дуже сумували. Мудрець знову дарував їм іграшки, але ще більш крихкі. Одного разу батьки не витримали і прийшли до нього. Ти мудра і добра людина. Навіщо ж ти даруєш нашим дітям крихкі іграшки? Вони гірко плачуть, коли іграшки ламаються. Мене зовсім небагато років, усміхнувся мудрець, і хтось подарує їм своє серце. Можливо, з моєю допомогою вони навчаться поводитися з цим безцінним даром дбайливіше. Втомлений інженер після роботи забрав маленького сина з садка. Ідуть додому. Син: «Тату, а як це сонце щоранку встає і щовечора сідає? Чому так відбувається?» Інженер, важко зітхнувши: «Синку, працює, та й фіг з ним».
Один єврей в Одесі підходить до іншого єврея-візника і просить підвезти на Дерибасівську. Сідай. Приїхали метрів двадцять. Візник каже: злазь. Навіщо? Запитує той. Бачиш, дорога круто вгору пішла, треба підтримати візок. Раптом кінь не витримає. Виїхали на гору. Пасажир тільки-но сідає, візник каже: злазь. Навіщо? Запитує той. Бачиш, дорога круто вниз пішла, треба притримати візок, раптом кінь не витримає. Спустилися вниз. Пасажир тільки-но сідає, візник каже: злазь. Навіщо? Запитує той. Приїхали, ось твоя Дерибасівська. Послухай, я розумію, навіщо я тебе взяв. Я хотів доїхати. Розумію, навіщо ти мене брав. Ти хотів заробити, але навіщо ми брали коня?